Леся Українка, "Конвалія". Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго не втішалась конвалія біла, їй рука чоловіча віку вкоротила. Понесли тую конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Тож на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Панночка у веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Та й замовкла. Тож байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись отой милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.